Добрий день всім привіт! На цьому відео ви зараз побачите Opel Grandland X з двигуном два нуль дизель на сто сімдесят сім кінських сил. Машина від дві тисячі дев'ятнадцятого року має автоматичну коробку передач японської фірми Aisin. У нашого автоділера в даний час таких варіантів десь приблизно сімнадцять-двадцять штук. І от безпосередньо ми вам показуємо варіант, який можна купити в Україну. Комплектація у цього автомобіля Business Edition, а також є більш максимальніша комплектація Innovation. Друзі, що має комплектація Business Edition? Дистанційно адаптивний круїз-контроль, переднє скло з підігрівом, повний електропакет перед-зад, електроскло підйомники, лобове скло з підігрівом, переднє сидіння з підігрівом, кермо з підігрівом, підключення телефона по Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay, перед парктроніки, зад парктроніки, камера заднього огляду, диски литі сімнадцять, електропривод кришки багажника. Такий автомобіль в Україні вам стане з усіма витратами приблизно сімнадцять п'ятсот євро або вісімнадцять доларів. Зараз, друзі, дуже вигідно замовляти автомобілі з Німеччини. Чому, пояснюю, тому що курс євро-долару суттєво впав. І тому не втрачайте свій час для того, щоб замовити. Ми з вами зустрінемось або в Києві, Бориспілі, у Львові, або в іншому місті України. Я можу під'їхати к вам до вашого місця проживання і надати вам повну інформацію по тим автомобілям, які вас цікавлять. У мене на кожен автомобіль є інформація в електронній формі по стану лакофарбового покриття, ВІН-номер, останній заїзд на сервіс, стан гуми, а також фото по дефектам. На даний час в Україні суттєві зміни по купівлі автомобілів, і кожен українець може купити тільки один автомобіль в рік і за це не платити державі ніяких податків. Тому кожен автомобіль о-, оформляється на конкретного замовника. Від вас документи, я роблю якісні фото, відправляю німецьким менеджерам, вони на вас роблять договір купівлі-продажу, висилають в електронній формі, я роздруковую, ви розписуєтесь і даєте кошти на купівлю автомобіля в Німеччині. Наш водій їде, оплачує, загружає машину на автовоз. Коли машина під'їжджає до кордону, ви оплачуєте розмитнення. Потім на митниці ми з вами забираємо автомобіль уже з повним пакетом документів для першого обліку на вас. Все це робиться на протязі трьох, чотирьох, п'яти днів. Друзі, автомобілів вдосталь, не втрачайте час, недорого замовити автомобіль. Всім гарного дня, мирного неба і тих авто, які ви самі собі бажаєте.